Перед початком відео хочемо подякувати нашим спонсорам. Щомісячну підписку мають Васьок, Обівін та Джексон. Велика дяка, шановне панство. А разовий донат нам зробив Котик. Це дійсно неоціненна підтримка для розвитку нашої команди. До речі, про команду. Нещодавно з нами зв'язалися інді-розробники із Вовки Games з проханням розказати про те, що вони зробили. Тому розповімо, але не на правах реклами, а з солідарності до хлопців та їх продукту. Отож, їх команда з трьох людей випустила мобільну гру Юанамон Rugly Invasion. За такою дивною назвою криється доволі цікава історія про дитину, яка, переховуючись у підвалі від обстрілів, вигадує чудернацьку істоту, яка може захистити українців від навали окупантів. Забавку ми зацінили, і вона доволі цікава як для гри, яку зробили усього три людини. Тому закликаємо також її спробувати та залишити свої відгуки у мобільних маркетах. Машини забрали у людей творчу та інтелектуальну роботу, але так і не навчилися розробляти уранові шахти. Усе частіше зустрічаються в інтернеті подібні цитати. Буквально 4 роки тому вийшла серія «Чорного дзеркала» з Майлі Сайрус, де показували, як пишуть пісні без участі самої зірки. А вже сьогодні покійний Фредді Меркурі бадьоро співає початкову заставку до Наруто.
羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い。
Але повернемося до теми відеоігр. Сюди також з роками став усе більше занурюватися пальчик штучного інтелекту і розширювати коло свого застосування у сфері. Взяти, до прикладу, офігезну технологію NVIDIA DLSS. Вона була покликана в першу чергу спростити роботу як заліза у наших мегасучасних компах, які з великою напругою запускають Redfall,
Oh shit, he can keep attacking me. Oh my god, look at this!
так і самим розробникам, бо їм потрібно менше паритися з графічною складовою ігор. Але, як то кажуть, прогрес він або дуже повільний, або несеться зі швидкістю локомотиву назустріч зламаного залізничного полотна на Керченському мосту. Вибачте, спойлери. Від класних фішок, які дозволяють покращити графіку старих ігор до RTX рівня, ми прийшли до тих сфер ігрової індустрії, де людей, м'яко кажучи, хочуть оптимізувати. Або ні. Так от, цьогоріч неабиякий бум наробили розробки на основі ChatGPT. По суті, NPC навчилися в реальному часі відповідати на будь-які питання гравця.
Why don't you have a crown?
If I had a crown, everyone would be so busy worshipping me that they'd forget to pay attention to you and your so-called legendary adventures.
That's a good point. This story's all about me.
It's all about you, the mighty hero of Whiterun.
Розробники та журналісти одразу запідозрили, що в такій бочці меду для гравців точно має бути ложка кізяків для розробників, адже машини можуть усе більше виконувати роботу ігрових дизайнерів. Минулого місяця Valve почала забороняти використовувати творцям ігор штучний інтелект і відхиляти деякі проєкти, де його використано. Адже в корпорації, яка володіє найбільшим онлайн-ігровим магазином, справедливо подумали, а кому ж трясця твоїй матері належить право бути розробником? А дійсно, кому платити? Розробнику, який зібрав весь інструментарій штучного інтелекту і змусив його писати гру чи окремі її шматки? Людям чи компанії, що винайшли той інструментарій? Або самому штучному інтелекту належать права на продукт, який мав би продаватися в Steam? Ті, хто зараз дивляться відео і подумали, пацани якусь параною вімкнули, ну як машини можуть забрати роботу в такій творчій сфері? Ну кому це вигідно? Вигідно. І навіть дуже. Великим компаніям. Перенесемось до Голлівуду. Не один місяць там тривали пікети гільдії сценаристів, до яких згодом доєдналися і кіноактори. Як виявилося, багатьох з них попросили відзняти їх 3D-знімки та записати приклади їх власного голосу. За словами артистів, їх не попередили, але виявилося, що компанії хотіли використовувати їх зовнішність в подальших кінопроєктах. Адже таким чином можна було заплатити одноразово акторам за зміну, а потім усе життя використовувати безкоштовних цифрових статистів. Тому, як би ми не ненавиділи Габена та його лазні, але вони поки виявилися єдиною перепоною для хитро вироблених компаній, які б могли не платити працівникам, а віддати в розробку цілі елементи, написані штучним інтелектом. А що ви думаєте з цього приводу? Чи прийде гаплик індустрії через штучний інтелект? Дякую вам за перегляд і почуємося на каналі UAGames.